Усі ми, звичайно, бажаємо і заповідь маємо бути досконалими. Господь заповідає: тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Святий Павло наполягає: щодо зла будьте дітьми, а щодо розуму, то будьте зрілі. В іншому місці у нього читаємо: щоб ви стояли непохитно в досконалості і виконували волю Божу в усім. І знову звернімся до досконалішого. Ця заповідь була вже вказана у Старому Завіті. Бог так говорить Ізраїлю у Второзаконні: ти мусиш бути бездоганний перед Господом, Богом твоїм. І святий Давид також заповідає своєму сину Соломону: І ти, Соломоне, сину мій, знай Бога твого батька і служи йому щирим серцем та покірною душею. Після цього не можемо не бачити, що Бог вимагає від християн повної досконалості, тобто вимагає, щоб ми були досконалі в усіх чеснотах. Але якщо ти, любий у Христі слухачу мій, бажаєш досягнути такої висоти, потрібно тобі спочатку дізнатися, в чому полягає християнська досконалість. Бо, не з'ясувавши цього, можемо зійти з правдивої дороги і, думаючи, що прямуєш до досконалості, йти зовсім в інший бік. Скажу прямо, найдосконаліше і найбільше діло, якого тільки може бажати і досягнути людина, це наближення до Бога і перебування в єднанні з Ним. Але немало є таких, які кажуть, що досконалість християнського життя полягає в постах, чуваннях, поклонах, спанні на голій землі та в інших подібних умертвленнях тіла. Інші кажуть, що вона полягає в читанні багатьох молитов вдома і у відстоюванні довгих церковних служб. Є й такі, які вважають, що наша досконалість полягає виключно в умовій молитві, в усамітненні, анахоретстві й мовчанні. А взагалі більшість обмежує цю досконалість до точного виконання усіх подвижницьких діл, які приписані уставом, не вдаючись до крайностей, а тримаючись золотої середини. Але всі ці чесноти самі в собі не становлять бажаної християнської досконалості, а є тільки засобами і способами її досягнення. Що вони є засобами і до того ж ефективними для досягнення досконалості в християнському житті, немає жодного сумніву. Бо бачимо дуже багато благочестивих мужів, які живуть в цих чеснотах з тією метою, щоб отримати силу і кріпость проти своєї гріховності і нікчемності, щоб почерпнути з них мужність протистояти спокусам і брехливим підступам трьох головних наших ворогів – плоті, світу і диявола.
Що в них і через них запастися духовною підмогою, яка так необхідна всім рабам Божим, особливо початківцям. Вони постять, щоб смирити свою буйну плоть, проводять чування, щоб витончувати своє умове око, сплять на голій землі, щоб не розніжуватися сном, зв'язують язик мовчанням і усамітнюються, щоб уникнути навіть найменших підстав для вчинку, який міг би засмутити Всесвятого Бога. Читають молитви, відстоюють церковні служби і роблять інші благочестиві діла, щоб їх увага не відходила від речей небесних. Читають про життя і страждання Господа нашого не для чого іншого, як для кращого пізнання власної нікчемності і великого милосердя Божого, щоб навчитися і схилятися до слідування за Господом Ісусом Христом, самовідреченням і хрестом на своїх раменах, і щоб щораз сильніше зігрівати в собі любов до Бога і ненависть до себе, як пише Євангеліє. Але з іншого боку, ці ж чесноти тим, які на них покладають основу свого життя і своєї надії, можуть причинити більшу шкоду, ніж їх непрактикування. Не самі по собі, тому що вони добрі і святі, а з вини тих, які неналежно ними користуються. Тобто, коли вони звертають увагу тільки на зовнішнє виконання цих чеснот, а залишають своє серце вільне для власних бажань і для бажань диявола, який, бачачи, що вони зійшли на манівці, не тільки не заважає їм з радістю вправлятися в цих тілесних подвигах, але й спонукає розширювати і побільшувати їх через суєтний їх помисел. Відчуваючи при цьому деякі духовні зрушення і втіхи, ці діячі починають думати, що вже піднялися до стану ангельських чинів і відчувають собі присутність самого Бога. Іншого разу, заглибившись у споглядання яких-небудь абстрактних неземних речей, мріють, ніби вони зовсім покинули межі світу цього і були піднесені до третього неба. Але як вони помиляються? І як далеко вони від істинної досконалості, це може кожен зрозуміти, судячи з їхнього життя і їхньої моралі. Вони, звичайно, бажають, щоб їм завжди віддавали перевагу перед іншими. Вони свавільні і завжди уперті в своїх рішеннях. Такі люди сліпі в усьому, що торкається їх самих, але дуже пильні й ретельні в розбиранні діл і слів інших. Якщо хтось почне користуватися пошаною в інших, яка, як їм здається, належить до них, вони не можуть цього знести і стають явно ворожими до цього. Якщо хтось заважає їм у їхніх благочестивих заняттях і подвижницьких трудах, особливо в присутності інших, Боже борони, вони негайно обурюються, відразу киплять гнівом і стають зовсім іншими, неподібними на себе.
Якщо Бог, бажаючи привести їх до пізнання самих себе і спрямувати на істинний шлях до досконалості, пошле їм скорботи і хвороби або допустить на них гоніння, якими він зазвичай випробовує істинних і справжніх своїх рабів, тоді виявляється, що приховувалося в їх серці, і як глибоко вони зіпсовані гордістю. Бо яка б не сталася з ними прикрість, вони не хочуть схилити свої шиї під ярмо Божої волі і мирно спочивати на праведних та істинних судах Його, і не бажають, за прикладом Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого, що упокорив себе і постраждав ради нас, упокорити себе більше від всіх створінь і вважати своїх гонителів любими друзями, знаряддям Божої благодаті і прискорювачами їх спасіння. З цього бачимо, що вони потрапляють у велику небезпеку. Маючи своє внутрішнє око, тобто ум затемнене, вони дивляться ним на себе, але дивляться хибно. Вважаючи, що у своїх зовнішніх ділах зайшли далеко вперед і вже досягнули досконалості, такі люди впадають у гордість і починають осуджувати інших. Після цього вже майже неможливо, щоб хто-небудь з людей їх навернув, хіба лише особлива Божа дія. Легше навернеться на добро явний грішник, ніж скритий, який прикривається видимими чеснотами. Тепер, коли ми так чітко і виразно з'ясували, що духовне життя і досконалість не полягають тільки в цих видимих чеснотах, про які говорилося раніше, варто усвідомити і те, що вони не полягають ні в чому іншому, а тільки в наближенні до Бога і в єднанні з Ним, як було сказано на початку. З цього також випливає сердечне визнання доброти і величі Божої та усвідомлення нашої нікчемності і схильності до всякого зла, любов до Бога і ненависть до самого себе, підкорення себе не тільки Богові, але й усім творінням із любові до Бога, відкинення власної волі і повне підкорення Божій волі. Водночас усе це треба бажати і здійснювати від чистого серця, на славу Божу, лише для того, щоб вгодити Богові, і тільки тому, що так хоче Він сам, і що так нам годиться Його любити і Йому служити. Оце є закон любові, написаний перстом самого Бога в серцях вірних рабів Його. Ось відречення самих себе, якого вимагає від нас Бог. Ось благе ярмо Ісуса Христа і легкий тягар Його. Ось підкорення волі Божій, якої вимагає від нас Відкупитель наш і Учитель своїм прикладом і своїм словом.
Чи не наказав наш начальник і звершитель нашого спасіння Господь Ісус говорити в молитві своїй до Небесного Отця: «Отче наш, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». І сам Він, приймаючи страждання, чи не говорив: «Отче, нехай не моя, а Твоя буде воля». І чи не сказав про своє діло: «Зійшов я з неба не для того, щоб власну волю чинити, а волю того, хто мене послав». Бачиш тепер, брате, в чому річ. Припускаю, що ти готовий і рвешся досягнути такої досконалості. Нехай буде благословенний цей твій порив. Але приготуйся й до праці, до поту і боротьби з перших же кроків твого шляху. Ти повинен усе віддати в жертву Богові і творити тільки Його волю. Але побачиш, скільки в тебе бажань, скільки різних сил і потреб, і всі вони вимагають задоволення, незважаючи на те, чи відповідає це Божій волі. Тому для досягнення бажаної мети тобі необхідно спочатку приборкати свої бажання і врешті цілком їх погасити і вмертвити. А щоб мати успіх в цьому, тобі потрібно постійно противитися злу і спонукати себе до добра. Тобто потрібно постійно боротися з собою і зі всім, що потурає твоїм бажанням, збуджує і підтримує їх. Приготуйся на такий бій і на таку боротьбу. І знай, що вінець досягнення бажаної тобою мети дається тільки відважним воїнам та борцям. А наскільки ця боротьба є найтрудніша з усіх, бо, вступаючи в боротьбу з самим собою, ми в собі ж стикаємося з противником, настільки і перемога в ній є славніша від усякої іншої, і найголовніше, вона понад все інше мила Богові. Бо якщо, запалившись ревністю, ти переможеш і умертвиш свої рознуздані пристрасті, свої похоті й бажання, то вгодиш Богу більше і послужиш йому краще, ніж бичував би себе до крові і висушував би себе постом ревніше від усіх давніх пустельників. Навіть якщо ти викупиш сотні рабів християн із поганської неволі і даси їм свободу, то не врятуєш себе, якщо при цьому сам перебуваєш у рабстві пристрастей. І яке б ти діло не зробив, хай найбільше, у важких трудах і жертвах, воно не доведе до тієї мети, яку ти бажаєш досягнути, якщо при цьому залишиш без уваги свої пристрасті, дозволяючи їм вільно жити і діяти в тобі.
І нарешті, коли ти вже пізнав, у чому полягає християнська досконалість і що для її досягнення тобі необхідно вести безнастанну і жорстоку боротьбу з собою, тобі потрібно, якщо істинно бажаєш стати переможцем в цій невидимій боротьбі і здобути у винагороду вінець, вкоренити у своєму серці, ніби вдягаючись у невидиму зброю, найбільш благонадійну і всемогутню, такі чотири настанови й духовні діяння. Перше. Ніколи ні в чому не надіятися на себе. Друге. Мати в серці завжди повне і сміливе уповання тільки на Бога. Третє. Безнастанно змагатися. Четверте. Завжди перебувати в молитві.